Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. В Єві нові акції тільки 30 вересня. Знижка мінус 50% на другу одиницю засобів для ручного миття посуду. Тобто ось ці засоби, як в нас в народі кажуть, плин. Фейрі акційні ціни 141 гривня за 900 мл, 1,5-літровий 169, літровий 129 гривень, є декілька. Сармікс купляла, можу рекомендувати, досить хороший засіб. Ціна акційна 40 гривень, пів літра. Ні, не пів, 450, уточнення. Грюнвальд 800 мл, 29 гривень. Ну це супер. Супер об'єм і супер ціна за такий об'єм. А друга упаковка піде за 14 гривень. Такий засіб гелевий за 54 гривні літр. Економ-бонус 84 гривні, 2 на вибір. Сатін 31 гривня 50 копійок. Вухастик не акційний. Хані Бані 33 гривні. Управдом за 20. Це теж для миття посуду Sky 63 гривні за літр з дозатором. Запаска 30 гривень. Подивіться, яка ціна 30 гривень і мінус 50 на другу. Донат 84 гривні. Ціна Wash and Free 37, Green Home 58, Fairy півлітровий за 64. І тут за 450 мл. 73 гривні прозорий і такий за 64. Всі допоміжні засоби для прання мінус 50 на другу упаковку лише 30 вересня. Тобто кондиціонери, ополіскувачі та плямовивідники. Звертайте увагу, дуже гарна пропозиція. Хто таким користується. Багато є акційних. Сілан 151 гривня, літр 408 мл. Такий сілан за 100 гривень, по 105 гривень. Ленор, об'єм тут різний. 798, 675, як в якій упаковці. Такі парфумовані кондиціонери за акційною ціною 139 гривень 750 мл. Друга упаковка буде за половину вартості. Кйоне, це і парфумовані гранули 135.
Так, і, мабуть, цікавіше буде подивитись на всякі відбілювачі, правда? Хані Бані плямовивідник для дитячих речей 750 мл 70 гривень. Велс кисневий відбілювач 119. Ваніш по 135 гривень. 500 мл 129 Донат кисневий кілограм. Такий варіант 500 грамів 85, Кіоно 90. Sky засіб плямовивідник або відбілювач по 13 гривень. Так, Бон відбілювач. Ціна 40 гривень за 240. Велс по 30 гривень в упаковці 200 грамів. Це є порошок. Мінус 50 на другу одиницю. Тільки сьогодні мінус 40% на літо весь туалетний папір, паперові рушники та серветки. Так, це є рушнички від літо. Ціна 35,80. Такий варіант 44 гривні. Але це ще не змінили ціну. Бачите? Не встигли змінити ціну ще. 51 гривня. Такі серветочки. Я так думаю, їхня ціна мінус 40, трошки більше, ніж 20 гривень. Так, ось такі теж зі знижкою. Бачите, мінус 40 від цінничка. Такі. Я вже по привичці 50% віднімаю, а це знижка 40% на всі товари від торгової марки Літо, паперова продукція. Туалетний папір, рушнички. Такі туалетні папери. Це і двошаровий 4 рулони. Так, такі теж. І з вологих є ось такі маленькі упаковочки. Вони повна вартість 8 гривень і рахуйте мінус 40% від вартості. На утягуючі капронові колготи Vivien 40 ден, знижка 50%. Звертайте увагу, 124 гривні 50 копійок. Фарба для волосся L'Oreal Excellence Crema. Крем-фарба для волосся зі знижкою в 40%. Ціна 183 гривні. Є різні кольори. Чим нижче, тим темніший відтіночок. Мінус 40 на Ізумі. Усі професійні засоби для догляду за волоссям та подарунковий набір. 299 гривень ціна шампунів об'ємом 500 мл. В такому ж об'ємі є кондиціонери. Ось кондиціонер, і це є масочка, теж 299.
Ламелярна вода за 195 гривень. Олійка 209, есенція 189, в таку ж ціну міст. Це є філери. В упаковці 3 штуки по 13 мл, 139 гривень. Я б сказала, філер – це така суперінтенсивна масочка. Ось цей вміст розбавляєте з такою кількістю води, як і в упаковочці є цієї рідини, розмішуєте і виходить така густіша консистенція, як маска. Тоді наносите, залишаєте на волосі і <laughs> тішитесь результатом. Я користувалася від Lador, то дуже мені сподобалися філери. Ефект вау. 195 гривень, маска для сухого волосся. Об'єм там 150 мл. Нагадую, що є акції на усі шарфи, косметички та міні-сумочки жіночі 1 дорівнює 2. Обираєте два товари, а оплачуєте за один дорожчий із двох. Можна поєднувати, взяти собі одну косметичку, один шарф, в будь-якій комбінації це спрацює із перечислених товарів. 129 гривень така косметичка. Є, звичайно, асортимент великий. Тільки сьогодні на продукцію від торгової марки «Літо», а власне паперову продукцію, туалетний папір, рушники, знижка 40%, 28,50 два рулони рушників кухонних паперових двошарових. 44 гривні. Ці, до речі, теж мають бути зі знижкою, паперова продукція. Так, я так розумію, не всюди змінили ціни або не всюди акційний товар. Тобто, не знаю, уточняйте. Такі двошарові 31 гривня 70 копійок. Туалетний папір двохшаровий з ароматом ромашки. 4 рулони за 31 гривню та 70 копійок. І ще й ось такі з ароматом персика, вони вже трьохшарові. І ціна 42 гривні за 4 рулони. Такі туалетні папери трьохшарові, 4 рулони теж 32 гривні. Серветки від торгової марки «Літо» 24 гривні за упаковку, в упаковці 100 штук. І такі по 16,20. І такий варіант 13,79. Такі серветочки по 22 гривні. До речі, малюнки є різні.
По 17,50 ось такі серветочки. Вони мені на дотики схожі на тканині. І тут, бачите, поділено. Половина упаковки вони є однотонні кольорові, а друга частина є із малюнком на білій основі. Хоча вони є великі, 33 на 33 см. Акція 2 дорівнює 4 на усі аксесуари для кухні та кухонний текстиль. Всякі є різні рушнички і також є багато акційних пропозицій. Вже навіть можна зимову колекцію придбати з ялиночками. Знижка на Лірен, усі засоби для догляду за обличчям та тілом. 112 гривень пінка для умивання. Креми, ціни по 117 гривень, це є вікові 60, 50, 45 років. Об'єм 50 мл. Такий варіант, це є день-ніч, денний і нічний, два в одному, теж 117, і з вітамінами 142 гривні, теж день-ніч. Aquabubble лінійка з гіалуроновою кислотою. Ціна 249 гривень, для умивання 114, 89,50 це є зволожуючий тонік. По 112 пінка для умивання. Так, зволожуючий гідросироватка, сироватка 30 мл, 175. BB крем, це є тонуючий і має SPF захист 50, 159. І ось такі, пам'ятаю, що був з алої. Так, є він. Ціна 101 гривня, теж об'єм 50 мл, як і в інших таких схожих упаковочках. І ще ось така алоє колекція. 101 гривня зволожуючий тонік, крем 117, пілінг для обличчя 89,50, гелі по 101 гривні, очищаючий пілінг гель 114 і спреї по 101 гривні. Евелін декоративна косметика зі знижкою в 50%. Хто користується, звертайте увагу, можна придбати за вигідною ціною. Ще бачу, щось таке цікавеньке тут є. Такі помади. Так, ціна помади 111 гривень. Гленбі ще сьогодні за акцією 2 дорівнює 4. Будь-що з декоративної косметики цієї торгової марки. Обирайте 4 товари, в подарунок 2 дешевших одиниці. Така ж акція на LCF.
Повторюється, продовжили її трохи. Бачите, з 29 по 30 і перед тим також була акція. Палмолів усі гелі для душу, рідке та тверде мило, крім дитячого, зі знижкою в 40%. Такі більші об'єми 750 мл за 161 гривню і 139. Такі варіанти об'ємом 250 мл 54,50. Мило Палмолів тверде, вагою 90 грамів за 22 гривні 80 копійок. Тверде мило більшою вагою 150 грамів за 34,50. Теж є декілька ароматів на вибір. Є наборами по 4 штуки. До речі, в них кожне мило запаковане окремо. Можна собі так порційно виймати. 81 гривня коштує упаковочка. Мінус 40% на усі чоловічі гелі для душу, лосьйони після гоління та дезодоранти від Old Spice. 125 гривень більші, 250 мл об'єму, 132 гривні, 150 мл. Ось така колекція. А такі більш звичайні, я б сказала, по 109 гривень. Вибір дуже великий. Також є гелеві по 86 гривень. І є стіки, це є більші, 85 мл за 123 гривні. 132 гривні, звичайні по 109. І ще гелі для душу, велетенські банки по літрі, об'ємом з дозатором за 218. Теж великі упаковочки, але менші від попередніх, 675 мл, 157 гривень.